Життя прекрасна мить. Фотовиставку під такою назвою відкрили у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Роботи – це світлини, зроблені гайворонським фотохудожником-любителем Василем Пастухом. Переважно зображення. Сам автор був відсутній на відкритті. Переглянути експозицію завітали учні дев'ятої Кіровоградської гімназії.
Ось ця картина. Вона дуже яскрава, різнобарвна і виявляє велику сагу до життя.
Моя улюблена картина – це ця картина з бабочкою. Вона дуже гарна та позитивна.
Мені сподобалася на цій фотовиставці дуже ця картина, тому що вона дуже яскрава та е, надихає на якусь дуже гарну роботу.
Він говорив, що в нього в практиці були і портретні роботи, але поки що йому вони не вдаються в тій мірі, в якій він хоче. Тому що він говорить, коли на людину не дивишся, вона одна, а коли людина починає розуміти, що тебе фотографують, вона інша. Тому він поки що спеціалізується на фотографії ландшафтів, він фотографує там птахів.
Всього у експозиції п'ятдесят дві світлини. Виставка працюватиме до кінця червня.